На території Одеської області на обліку перебуває майже 4,5 тисячі пам'ятки культурної спадщини. На теперішній час, як ніколи, актуальним питанням є збереження пам'яток архітектури України, культурно-історичної спадщини якої щодня зазнає цілеспрямованого нищення. Незважаючи на наявність відповідних органів контролю, все ж таки мають місце грубі порушення законодавства, що поступово призводять до руйнації таких об'єктів, а в деяких випадках взагалі до їх знищення, що недопустимо в сучасному світі. Як приклад, прокуратурою повернуто до держави частину приміщень пам'ятки національного значення, будівля Одеської обласної філармонії та пам'ятки архітектури місцевого значення Студзорської богадільні зі Скорбященською церквою.
За результатами розгляду позовної заяви Одеської обласної прокуратури державі повернуто приміщення на загальну вартість понад 60 мільйонів гривень, які увійшли до складу об'єкта культурної спадщини національного значення Одеської обласної філармонії, колишня Нова біржа, яка була збудована наприкінці 19 століття за проектом відомого архітектора Бернардацци. Підставою для звернення до суду з вказаною позовною заявою послугувало систематичне невиконання суб'єктом підприємницької діяльності умов договору оренди, зокрема в частині своєчасності та повноти сплати орендних платежів. Наразі прокуратура домоглася виконання вказаного судового рішення шляхом підписання відповідного акту приймання передачі, на підставі якого відповідне нерухоме майно було повернуто державі.
Будівля нової біржі – це пам'ятка національного значення культурної спадщини. Ще у 1997 році колишнім управлінням охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації було укладено охоронно-орендний договір із ТОВ «Рішельє». Однак, починаючи з 2019 року, орендар несумлінно виконував свої обов'язки та не сплачував орендну плату. Департаментом неодноразово намагалися досудово врегулювати спір шляхом надсилання відповідних претензій. Однак відповідної реакції орендаря не було. Тому у 2021 році Одеською обласною прокуратурою було подано відповідно позовну заяву в інтересах департамента щодо розірвання охоронно-орендного договору. Уже у 2023 році зазначена будівля була повернута департаменту.
Наприкінці 2023 року судом задоволено позовну заяву Одеської обласної прокуратури про розірвання договору купівлі-продажу та повернення державі приміщень вартістю понад 2 мільйони гривень. Вказане нерухоме майно увійшло до складу будівлі пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення, будівель та споруд Студзівської громади Скорбящих сестер, до складу якої входить церква та богадільня. Вказаний об'єкт культурної спадщини розташований по вулиці Леонтовича, 2, збудований за проектом архітектора Моранді у середині 19 століття.
Як відомо, під особливою охороною як на державному, так і на міжнародному рівні є об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Україні.
Зокрема, в 2023 році знаковим для міста Одеси стало рішення Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО про включення історичного центру міста Одеса до списку всесвітньої спадщини, яка перебуває під загрозою. Важливою особливістю перебування вказаних об'єктів під охороною ЮНЕСКО є те, що проведення будь-яких відновлених або будівельних робіт, які впливають на цінність об'єкта всесвітньої спадщини, передбачено окремий порядок їх погодження. На жаль, в сучасних умовах культурна спадщина України переживає важкі часи, а тому своєчасне використання прокурорами представницьких повноважень є запорукою її збереження для наступних поколінь.